В когось ранок починається з горнятка кави, в когось там, можливо, є якісь традиції, хтось кудись мчить, спішить. У мене все дуже спокійно, дуже класно. Прийшло повідомлення з Нової пошти: заберіть свою посилку, своє відправлення. Дуже класно, я обожнюю. Хтось замовляє там на Тему, хтось замовляє AliExpress там чи інші маркетплейси. Я зробила замовлення в компанії LiveGood, продукція здоров'я. Я дуже всім рекомендую, мені дуже подобається. Це вже не вперше замовлення, все супер. Дивіться, яка величезна коробка. Просто зараз буду робити розпаковку, що тут. Хочу одразу сказати, що перевіряю її на цілісність ще на самому пункті видачі, і коробочка була відкрита, і була наклеєна така, бачите, стрічка, що це був контроль. Бачите? Я так думаю, що це митничний контроль був. Тобто розпаковували мою посилочку, дивилися, що там всередині, далі запакували, і вона прийшла до мене. Все дуже круто, відкриваю коробочку, і тут, дивіться, тут накладна. Накладна – це обов'язкова транспортна накладна, де написано, що я замовляла, яка ціна, скільки я там чого замовляла штук. Ну і клас. На зворотньому боці мене чекав маленький сюрприз. Бачите, повідомлення від людини, яка робила запакування цього. І написано: запаковано з любов'ю вашим найулюбленішим CEO. Круто. І побажання гарного дня. І тут написано, що спеціально для Марини і від Бена Глінського. Дуже дякую, залишу це повідомлення собі тут на робочому своєму місці. Можливо, ззаді собі тут прикріплю, можливо, у мене тут ще є збоку одна дошка, так само прикріплю і буду знати, що я знаходжуся просто в прекрасній компанії, де є ось такі приємні засновники, які особисто запаковують свої посилочки, відправляють нам по всьому світі. Уявіть собі, де Америка, штат Флорида, місто Юпітер, і тут в Україні, в Кропивницькому я отримала. Тому дуже класно, дякую. Що ж тут? Що ж тут? Дивіться, замовляла фактор 4. Це класний протизапальний засіб, який включає в себе 4 компоненти: часник, куркумін, коензим Q10 і омега-3. Дуже корисне. Тут, звісно, є і інші елементи. Просто це надзвичайний продукт, унікальний, такого аналогу ніде немає, тому що в інших компаніях це треба брати 4 різних продукти. В нас все в одному, тому і називається фактор 4. Це природний протизапальний засіб. Не дивуйтесь, що в мене дуже багато, дуже багато. Я замовляла як для свого чоловіка, так і для мами свого партнера, тому що мій партнер знаходиться в Польщі і не було можливості її замовити, а мама інвалід першої групи, тому я замовила на себе і вже потім відправлю посилку далі. Наступне, що я замовила, це вже для себе коханої. Lean Body називається. Це такий класний засіб для корекції ваги, для нормалізації формули тіла. Уявіть собі, ось так. Також включає в себе 4 процеси: це підвищення метаболізму, зниження апетиту, спалювання жиру та підвищення імунітету. Це дуже корисна штука. У мене вже така була. Ось у мене вже пуста пляшечка, тому я замовила собі дві. Це буде вже на 2 місяці мені вперед, і я буду дуже задоволена. Класна штука.
Вітаміни для жінок, особливо для жінок. Чому? Тому що, в принципі, якщо порівнювати з вітамінами для чоловіків, вони відрізняються тим, що тут додається ще плюс залізо. Тому що жінки, ви самі розумієте, раз на місяць втрачають в великій кількості це залізо, і їм треба відновлювати. Далі, що в мене ще є? Ультрамагнієвий комплекс, це також я замовляла для мами мого партнера. Неймовірний, неймовірний засіб, тому що це магній, він приймає участь у більше як 300 хімічних реакцій саме в організмі, і він просто там дуже необхідний. Якщо немає магнію, якого ми вживаємо, то магній потім для цих реакцій витягує організм з самого організму, там десь із інших органів і систем. Тому обов'язково треба підтримати. Вітамін D3К2 обов'язковий. Тим більше зараз починається сезон, от уже розпочався осінь. Ну і самі розумієте, сонечка вже не так багато. Супер червоні. Для всіх, у кого є серце, серцево-судинна система. Ну і відповідно всім рекомендую, особливо тим людям, у кого підвищений артеріальний тиск, це якраз той засіб, який буде природнім шляхом відновлювати правильну роботу серця, ну і взагалі всієї системи. Ну і така приємність, наліпочка від компанії. Дякую. Буду вживати. До речі, вчора зробила ще одне замовлення, так що буде скоро ще одна розпаковка. Там, до речі, входить ще один новий продукт, який тільки-тільки з'явився, і я встигла його замовити. Тому я думаю, що десь через тиждень. А, до речі, посилка йшла, уявіть собі, я замовила минулої п'ятниці, сьогодні субота, я отримала. Ще так швидко я не отримала посилки. З моменту замовлення, це була п'ятниця, і сьогодні субота. Надзвичайно, тиждень. Тиждень і вже продукція в мене. Всім бажаю здоров'я. Хто хоче замовити, звертайтеся до мене, я вам допоможу. Я допоможу, розкажу, проведу за руку. Звісно, я запрошую до себе в команду. Тому що тут можна не тільки бути здоровим, залишатися здоровим і при цьому не витрачати всі гроші світу. А тут можна ще і дуже круто заробляти. Тобто ви лікуєте не тільки свій організм і підтримуєте свій організм, а ще і свою там фінансову складову частину зробите таку дуже стабільну, зможете створити фінансову подушку. Ну і взагалі, якщо ви достатньо будете приділяти цьому увагу, то ви зможете навіть досягнути рівня фінансової незалежності. Запрошую вас до себе в команду.